Я вже давно чекав на можливість зробити огляд саме на цей ноутбук. Звісно, сам процесор M3 для мене сюрпризом не став, бо я вже робив огляд на нову базову прошку, де встановлено саме цю версію процесора. Проте, погодьтесь, завжди цікаво дізнатися, що там відбувається у більш доступній ціновій категорії, без кулерів та у тонкому корпусі. До того ж, я був дуже заінтригований оновленим синім кольором, який мав виправити величезну проблему, з якою зіткнулися всі власники MacBook Air на M2 у кольорі Midnight. В цілому, MacBook Air на M3 виявився дуже цікавим ноутбуком, але зовсім не так, як я того очікував, тому зараз розповім подробиці. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про Air 2024 року. Чисто з точки зору дизайну та корпусу, цей ноутбук абсолютно ідентичний тому, що ми бачили у 2022-му. Всі ті самі фізичні параметри, та сама вага 1,24 кг та навіть порти залишилися на своїх місцях. З точки зору якості збірки тут немає ніяких претензій. Ти дістаєш Air на M3 з коробки і відчуваєш, що заплатив преміальну ціну за відповідно преміальний продукт. Цей комп'ютер банально приємно тримати в руках і користуватися ним суцільне задоволення. Окремо хочу відзначити наявність порту MagSafe. Це реально дуже зручно, тому що раніше доводилося заряджати ноутбуки через порт USB-C, а їх всього лише два. Це було максимально дискомфортно, тому зараз в тебе хоча б два USB-C вільних є. Все це у сукупності робить MacBook Air на M3 таким пристроєм, яким приємно користуватися протягом дня досить активно. Тобто брати його кудись переносити, щось комусь показувати, ставити на колінки, він легенький, тоненький, і це реально класно. На мій погляд, будь-який сучасний ультрабук має прагнути такого досвіду використання. Ще як людина, яка левову частку свого робочого процесу займається тим, що друкує різні штуки на ноутбуках, хочу сказати, що в MacBook Air на M3 дуже кайфова клавіатура. Мені воно прям класно, і якщо ви шукаєте собі, так би мовити, друкарську машинку, то це воно. Нюанс полягає у тому, що вже кілька років це можна сказати про будь-який MacBook, тому не те, щоб тут щось прям інноваційне в цьому сенсі. Це саме стосується і трекпада, він реально офігезний, просто найкращий, з яким я коли-небудь мав справу. І це при тому, що я мав досвід експлуатації просто величезної кількості комп'ютерів від інших виробників. Але в загальному сенсі Air на M3 ніякого нового досвіду тут не надає, це просто стабільно добре. Те саме стосується і динаміків, вони все ще заховані під дисплеєм і все ще добре звучать. Знаєте, оцей ефект, коли ти вперше відкриваєш свій MacBook Air, запускаєш на ньому будь-яку пісню в Apple Music і просто кайфуєш від того, наскільки класно воно звучить, тут точно є. Звісно, у порівнянні з прошками трохи не вистачає гучності, басу та глибини сцени, але тут і ціна відповідна. Я б сказав, що як для класу ультрабуків MacBook Air 2024 звучить гідно. Ну а тепер про синій колір. У 2022 році Apple оновили дизайн MacBook Air, випустивши модель на M2. І разом із цим оновленням нам презентували темно-синю варіацію ноутбука, яка отримала назву Midnight. Вона була дуже популярна та мала максимально привабливий вигляд на промозображеннях і у реальному житті, От тільки мала одну величезну проблему: вона збирала абсолютно всі відбитки пальців на раз-два. Таке враження, що ноутбук прямо з конвеєра постачався з відбитками пальчиків, які просто неможливо нормально відтерти. І це засмучувало величезну кількість власників цього пристрою. Звісно, що було, то вже було, і змінити це неможливо. Але, на щастя, Apple цю помилку визнали і вирішили її виправити. В актуальних MacBook Pro на процесорах M3 Pro Apple презентували версію у чорному кольорі, яка отримала спеціальне захисне покриття проти відбитків пальців. І цю технологію вирішили імплементувати в MacBook Air на M3. Наскільки вдало це вийшло? Ну, стало краще, ніж було, і це 100% факт. Але на практиці пристрій досить швидко засирається, відтерти його до адекватного стану проблематично, тому я все ще не раджу купувати MacBook Air на M3 у темно-синьому кольорі Midnight. До того ж, тут є ще одна неприємна особливість. Темний колір корпусу є чудовим тлом для того, щоб було класно видно будь-який пил, який сідає на ваш ноутбук. Саме тому, якщо ви естет та переймаєтесь через зовнішній вигляд свого пристрою, я щиро раджу обрати щось у кольорі Silver. Проте неважливо, який саме ноутбук ви для себе обираєте. Головне купувати його у надійному та перевіреному магазині. Якраз таки я щиро можу вам порадити. Це мої добрі друзі, мережа магазинів Яблука. Будь-які макбуки, айфони, айпеди та інша техніка Apple і не тільки тут представлена у повному асортименті за дуже привабливими цінами. Я сам вже давно купую всю свою техніку Apple саме в Яблуках, тому магазин перевірений мною особисто. Ви можете обрати гаджети як у фізичних магазинах, так і замовити будь-що на їхньому сайті з доставкою по Україні. Посилання на MacBook Air на M3 та кілька інших крутих ноутбуків від Apple на сайті Яблука залишаю в описі цього відео. Переходьте та обирайте свій майбутній надійний інструмент. Екран в Air на M3 також залишився взагалі без змін. Це все ще IPS-матриця з роздільною здатністю 2560 на 1664 пікселі з яскравістю 500 ніт. І чисто за сухими характеристиками, такий дисплей – це золотий стандарт того, як треба робити у 2024 році. Інформацію на екрані буде чудово видно майже за будь-яких умов у приміщенні, але якщо ви полюбляєте працювати десь у кафешці на вулиці, то краще обрати щось із навісом. Ось на що ви точно завжди можете розраховувати, коли обираєте собі будь-який комп'ютер від Apple, у якого є дисплей, так це на те, що весь контент там матиме такий вигляд, як ви б того хотіли чи як вам потрібно для вашої роботи. У цьому сенсі екран MacBook Air на M3 підійде для будь-яких графічних задач, і це я вам буквально гарантую. Ну і якщо ми вже говоримо про дисплей, чубчик все ще залишається на своєму місці, хоча я дуже чекаю, коли ми вперше побачимо MacBook з Dynamic Island. Я розумію, для чого воно зроблено, Для того, щоб рамки були якомога тонкішими, ще й однаковими хоча б з трьох різних сторін, але хотілося б вже побачити якесь більш функціональне використання всього простору у вирізі. Звісно, я кажу про Face ID для розблокування, але тут я на 100% впевнений, що навіть якщо Apple і додадуть щось таке десь у майбутньому, це точно станеться саме в прошках, а не в бюджетній лінійці Air. Друзі, традиційно у першому закріпленому коментарі під цим відео є посилання на актуальний, дуже важливий збір на потреби наших збройних сил. Дуже прошу вас його підтримати. Нагадую, що маленьких донатів не буває, а кожна ваша гривня важлива. Разом до перемоги. Ну що ж, нарешті ми перейшли до найскладнішої теми. Поговоримо про залізо, на якому вся ця краса працює. В мене на огляді базова версія ноутбука, тому процесор тут M3, оперативної пам'яті 8 ГБ, а накопичувача 256. І перше, що варто відзначити, Apple нарешті відреагували на проблему з SSD в MacBook Air на M2, тому тут все набагато краще. Звісно, я все ще впевнений, що переважна більшість користувачів, якщо б вона не дивилася різних оглядів в інтернеті, а просто користувалася ноутбуками, ніколи б не помітили різницю у швидкостях, тому що вона хоч і є, але це щось типу дуже швидко та супер-пупер дуже швидко. Тому так, нарешті всі душніли, які писали в коментарях, що Air на M2 не варто брати у базовій комплектації через занадто повільний SSD, можуть спокійно видохнути та оновитися на Air на M3, якщо ви взагалі планували це робити, а не просто писали гадості в інтернеті заради гадостей. Йдемо далі. MacBook Air на процесорі M3 нарешті підтримує вивід зображення відразу на два зовнішніх монітори. Нагадаю, ноутбук попереднього покоління працював лише з одним. Проте тут є невеличкий такий прикол. Два зовнішніх монітори працюватимуть одночасно лише якщо ви закриєте кришку ноутбука. Тобто фактично ситуація така: у вас може бути одночасно активовано лише два дисплеї на MacBook Air M3. І неважливо, що це буде, два зовнішніх монітори чи екран ноутбука плюс монітор. Типу, технічно краще стало, але Apple точно могли б не зажлобити додатковий контролер для дисплея. Звісно, процесор M3 потужніший за M2, це логічно. Але ось вам цікавий факт про те, як Apple розповідає про продуктивність свого оновлення. На офіційному сайті Apple буквально вказано, що MacBook Air на M2 в 1,4 рази швидший за MacBook Air на M1. MacBook Air на M3 в 1,6 разів швидший за MacBook Air на M1. Тобто вони навіть не намагаються порівнювати M2 та M3, тому що якщо вони це зроблять, це буде дуже маркетингово невигідно. І хоча різниця в продуктивності фактично існує, вона зовсім не така принципова, як це було між Intel та M1 та M1 і навіть M2. Хоча в цілому, якщо розглядати цей ноутбук як пристрій у вакуумі без контексту, процесор M3 реально топ. Я зробив кілька бенчмарків, результати яких ви можете зараз побачити на екрані, і всі вони говорять, що ноутбук дійсно дуже потужний. Все працює без проблем, застосунки запускаються швидко, і навіть такі вибагливі штуки, як DaVinci Resolve, дозволяють монтувати 4К контент з різними ефектами без якихось суттєвих лагів та багів.
При цьому воно все ще й працює абсолютно безшумно, бо кулерів ніяких немає, а все тепло розсіюється через металевий корпус ноутбука. Проте головна проблема MacBook Air 2024 на нас чекає зовсім в іншому місці. Можливо, для когось я зараз відкрию Америку, але у 2024 році 8 ГБ оперативної пам'яті у робочому ноутбуці – це якась маячня. Звісно, якщо ваші задачі обмежуються браузером, роботою з документами, переглядом відео на YouTube та обробкою одного-двох зображень раз на тиждень, то тут все буде абсолютно good. Але якщо ви хочете дійсно розкрити потенціал MacBook Air на M3 в якихось там блендерах чи в іграх, які тепер підтримують ray tracing на рівні заліза, ваш ноутбук банально задихнеться на 8 ГБ оперативної пам'яті. Я вам буквально обіцяю, що якщо ви візьмете цей ноутбук у базовій конфігурації і у програмі DaVinci Resolve захочете зарендерити 10-хвилинне 4К відео для YouTube, то в 4 з 5 випадків вам доведеться рендерити його рази 2-3, тому що постійно вилазитимуть різні баги та інші проблеми через нестачу оперативної пам'яті. Виходить, що якщо ви, як потенційний власник MacBook Air на M3, хочете собі нормальний ноутбук, якого буде вистачати для різного спектру задач, вам варто обирати модифікацію на 16 ГБ оперативної пам'яті та мінімальний накопичувач на 512, бо 256 вже точно не вистачить. А це зробить ноутбук дорожчим на 200 баксів за кожну з перерахованих опцій, тобто пристрій, який у своїй базовій модифікації коштує 1100 доларів, вам обійдеться в 1500 за версію в комфортній модифікації. А тут вже виникає логічне питання: чи не варто в такому випадку трохи переплатити та взяти MacBook Pro на M2 Pro? Чи взагалі не переплатити та взяти за ті самі гроші MacBook Pro на M1 Pro? Але в такому випадку отримати вже значно кращий дисплей з підтримкою 120 Гц, активне охолодження, яке працює та надасть вам додаткову продуктивність до початку тротлінгу, і значно більшу кількість корисних портів. І це при тому, що обидві названі мною прошки у базовій версії йдуть у модифікації 16512. Думаю, що для будь-якого вибагливого користувача чи контент-кріейтора вибір буде очевидним. А от з автономністю в MacBook Air на M3 все стабільно класно. Ви отримаєте приблизно 10-12 годин активної роботи, тому відео на YouTube можна дивитися просто нескінченно, точно більше, ніж всі інші чуваки в офісі. Переход на архітектуру ARM все ще дає свої плоди, тому MacBookам в цьому банально немає рівних. Ну і що ми маємо у підсумку? MacBook Air на M3 – це чудовий ноутбук з шикарними можливостями та продуктивністю, якої вистачить на кілька років вперед. Якщо ви його собі придбаєте, ви 100% не розчаруєтесь, і в цьому я абсолютно впевнений. Хіба що я щиро не раджу обирати версію у синьому кольорі, бо, як ви можете побачити, відбитків тут дійсно чимало. З усім тим, якщо ви мене зараз уважно послухали та вирішили його собі придбати, я можу лише за вас порадіти. На що саме варто звернути увагу тим, хто збирається використовувати MacBook професійно, я вже розповів. Проте, якщо ви абсолютно впевнені, що вам вистачить MacBook Air на M3 у базовій версії, ви не збираєтесь переплачувати за додаткові гігабайти, Я щиро раджу вам придбати замість нього MacBook Air на M1. Так, повірте мені на слово, всі ваші задачі можна абсолютно комфортно виконувати на ноутбуці, якому майже 4 роки. Я навіть про це робив нещодавно окреме велике відео. Мало того, MacBook Air на M3 зараз на сайті Яблук можна придбати приблизно за 52 тисячі гривень, а MacBook Air на M1 за 34,5. Звісно, якщо вам хочеться більш сучасний дизайн та звільнити один додатковий USB-C порт, я можу порадити звернути увагу на MacBook Air на M2, хоч він трохи дорожчий, але переваги в нього все ж таки є. Що я можу сказати з абсолютною впевненістю, прямо зараз я не уявляю жодного потенційного користувача, якому я б міг порадити придбати саме Air на M3. Для будь-якої модифікації цього пристрою існує MacBook, який буде кращим чи дешевшим. Тому обирати для себе Air 2024 року — це банально ірраціонально, коли навколо існує так багато кращих опцій. Давайте так, в описі цього відео я залишаю посилання на всі MacBook, які я можу порадити придбати замість Air на M3. Переходьте та зацініть все самі. До речі, яким комп'ютером прямо зараз користуєтесь ви? Якщо б обирали собі новий MacBook, то яку модель обрали б? Ваші відповіді пропоную залишати в коментарях під цим відео, бо це буде корисно не тільки для мене, але й для багатьох моїх підписників, які прямо зараз обирають собі новий комп'ютер від Apple. Ну а якщо вам було цікаво мене послухати та хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає великі розгорнуті коментарі, які, по-перше, цікаво читати, а по-друге, вони дійсно допомагають у просуванні відео на YouTube. Також нагадую, що в описі відео, окрім посилання на різні ноутбуки, є і лінк на мій TikTok. Там кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки, тож підписуйтесь. А десь тут з'явилося два моїх відео, які YouTube пропонує вам переглянути наступними. Не бачу причин відмовлятися від цієї фантастичної пропозиції. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!